Що буде, якщо я підписав повістку, але не з'явився і не було жодної відеофіксації чи акту про порушення?
Буде штраф, однозначно, але чи можна буде його скасувати, це вже інший момент.
А яка може бути сума штрафу?
Від 17 тисяч і далі, от кінцево там 51 тисяча, якщо воно піде на ДВС. От 17 тисяч буде однозначно. Якщо буде представник ТЦК не в гуморі, буде 25 500. Інший момент, що це буде судове оскарження, і вже в судовому оскарженні потрібно буде доводити, що процедура була порушена. У нас позитивний момент, як працює судова система, доводити правомірність має територіальний центр комплектування. Тобто це вони мають там доказати,
ТЦК має довести, що вони діяли за законом.
що вони мали право вручати повістку, що там акт складений без порушення. Воно не працює так, тому що в зв'язку з, знову ж таки, з навантаженням не всі територіальні центри комплектування знають, як процедура ця проходить, але це йде на користь військовозобов'язаним для скасування таких штрафів. Штрафи великі.
Ну так, 17 від 17 тисяч.
Да, 17, і просто потрібно розуміти, що це не кінцева точка.
Реально велика сума.
Кажу, саме цікаве починається, коли воно йде на ДВС. Арешт рахунків, заборона керування, арешт майна. Там треба розуміти, чи є ще якісь виконавчі провадження, тому може бути дуже так неприємно.